Привіт, мужики! Ось трошки друга форма лап. Модернізація. Так, зараз. Модернізація цієї лапи, можна сказати, нова чи стара. Цей зуб, він фактично безсмисленний. Плюс зібрав оце лишнє через те, що ця лапа в наявності получалася дуже громістка, така якась вона, <clears throat> як сказати, без мата, <laughs> без матюків. Коротше, крепко широка, як довбешка, а не лапа. Через те була зразу перероблені шаблони і зроблена друга. Ось така вона виходить в реальності. Про що хочу розказати. Раніше я тільки свердлив на болта, прикручував лапу. Тепер ще сверлю два шканти. Для супернадіжності два шканти наклею, плюс болт притягує. І в принципі получається все занадто надійно. Так. І так, почнемо. Ну, в принципі, все видно. Так. В нозі теж просвердлено під два шканти отвори. І відповідно тут так само. Вроді би роботи набагато більше стало і затратніше. Ті самі шканти, клей і сверління дуже багато часу займає. Але є одна хитрость. По-перше, вони надійніші, ці столи.
Так, де ж канти? По суті, експериментували, потім можна болта взагалі викрутити. <clears throat> І все одно надійно тримається. Шканти садимо до упора. Виставлена долбёжка таким образом, чином, <clears throat> щоб запаси були для клею. Так. Тепер просто там нічого не треба сверлити. Просто кидаємо болта з шайбою. І зразу все в пилюці, коли нема витяжки. Тепер так само з другої сторони. Лапа промазується клеєм, шканти на клей, все на клей. І тоді про надіжність цієї лапи ти скоріше відламаєш пів бруска, чим із шкантами разом. Так, шканти є такі, що плотніше сідають. То, в принципі, це не проблема. Помаленьку шуруповертом дотягує.
Ну, в принципі, отака зборка ноги до стола. Быстро, надійно, клей повиступав, все як положено. І, по-перше, воно центрується зразу, щоб лапа відносно бруска не гуляла в сторони. І надійніше, ну і, в принципі, швидко. Не треба там виставляти, сверлить ту лапу. Точніше, бруска потім. Всі лапи точно встановлені відносно ноги. Так що отака тонкость. Точніше, удосконалення <clears throat> моїх столиків. Через те, що заробітки маленькі є, і треба брати, заробляти количество. Все, всім спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.